Ну що ж, продовжуємо нашу тему. Знаєте, День Автономної Республіки Крим – це пам'ятна дата, пов'язана з проведенням двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всекримського референдуму щодо відновлення Автономної Республіки в Криму, що відназ-, що відзначалося на території Кримської автономії з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Референдум двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року став першим і останнім плебісцитом в історії ес ер ес ер. Майже півтора мільйона мешканців Криму взяли участь у голосуванні, з яких дев'яносто три відсотки дали згоду на створення Автономної Республіки Крим. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Верховна Рада Автономної Республіки Крим постановила вважати двадцяте січня Днем Автономної Республіки Крим. У лютому дві тисячі дев'ятого року Верховна Рада Автономної Республіки Крим звернулася до Верховної Ради України з пропозицією встановити на території автономної, е, додатковий святковий день – двадцяте січня – День Автономної Республіки Крим. З цією метою кримські депутати запропонували народним депутатам України внести зміни до статті сімдесят три, е, Кодексу законів про працю. Але ця пропозиція не отримала підтримки в українських пар-, е, парламентарів. Статус свята і неробочого дня двадцятого січня нелегітимні органи влади затвердили в Криму вже після окупації півострова. Дата була затверджена як День Республіки Крим. Друзі, про це хочеться продовжити говорити, трішки більше ми поринемо в історію. Власне, друзі, День Автономної, Автономної Республіки Крим, історія Криму, чому він український. Сьогодні у нас в гостях прекрасна, чудова гостя Олена Романова, кандидатка історичних наук. Олено, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго ранку, дякуємо, що цей день присвятили Ранку надії.
Доброго ранку.
Початок історії Криму. Кому він належав, хто там проживав, що слід знати?
Угу. Ну, по-перше, ми маємо сказати, що історія Криму, вона найдавніша і найскладніша не лише для України, а для всієї Центрально-Східної Європи. Звісно, що ми починаємо з того, хто населяв Крим, mm-hmm. і маємо розуміти, що це були кімерійці. Так? Кімерійці далі слідом за ним, за ними прийшли на територію півострова скіфи. До речі, варто сказати, що саме скіфи, які перебували там, це були якраз скіфи царські. Ми знаємо про скіфів-орачів, знаємо про скіфів-землеробів, а на території півострову саме були скіфи царські. Після цього територія Криму населялася сарматами. Знайдено знахідки науковцями, істориками, археологами. От, до речі, варто сказати, що в час перебування скіфів на території Криму також відмічається поява греків. Поява греків.
Е, Ось е, тому ми маємо ось таку достатньо строкатий, достатньо строкатий етнічний склад, і ми на цьому будемо неодноразово наголошувати. Е, Звісно, що варто відмітити ще найдавніший народ, який вважається от на території Криму, це були таври. Є чимало версій стосовно походження цього народу. Ми пригадуємо знову ж таки, що кімерійці перші населяли півострів, тому історики прив'язують таврів саме до кімерійців. Інші говорять про те, що це вихідці з Кавказу, тобто версій чимало.
Мгм.
Тому ось таку позицію ми маємо на момент населення Криму, заселення Криму.
Мгм.
Ось так коротко ви стільки всього відразу пересказали, так, ну, хід історії так от, е, в комплексі.
Хід історії, так.
Велике дійсно переселення народів. Що відбувається з Кримом в цей час? От ви як історик, от як би ви це порівняли?
Так, тут теж спробуємо достатньо стисло. Велике переселення народів не пройшло повз Крим. Так, ми говоримо про те, що в Криму з'являються готи, так, далі за ними з'являються гуни. Варто відмітити, що держава гунів мала такий найбільший піковий період, да, період розквіту, це за часів Аттіли. За часів Аттіли. Тому от відмічаємо готів, відмічаємо гунів, тобто вони пройшлися так, територією Криму, тому говоримо про велике переселення от саме в рамках
Мгм. Мгм.
даної, даного, даної теми.
Ми е, неодноразово чули про Кримське ханство. Так? Е, Що це таке? Е, Османське панування в Криму? Звідки вони там з'явилися? Е, Чи це саме, власне, ті народи, які вже перебували там?
Так, звісно, що коли ми говоримо про Кримське ханство, ми маємо розуміти, що в тринадцятому столітті відбулася монгольська навала. І, звісно, що Крим також зазнав ось цієї навали.
Мгм.
Відбувався шлях від Монголії до Карпат і таким чином захопив північне Причорномор'я. Відповідно, Крим, Золота Орда, утворює на території півострову свій улус, це був Кримський улус. А надалі в Золотій Орді починаються чвари, і цим, звісно, що скористалися. Відповідно, надалі утворюється Кримське ханство. До цього доклав руку Хаджі, Хаджі Гірей, і, відповідно, в своїй зовнішній політиці він якраз намагався не дружити з Османською імперією і з Кафою, Золотою Ордою, перепрошую, а навпаки орієнтувався на Османську імперію.
Мгм.
В нього було два сини. Один із них фактично наслідував політику свого батька, зовнішньополітичну, тобто так само намагався орієнтуватися на Османську імперію. Звали його Менглі Герей. Інший син якраз орієнтувався на Золоту Орду. Але в кінці кінців все ж таки Кримське ханство стає васалом Османської імперії. Таким чином ми говоримо про відносини залежності, відносини сюзеренітету, васалітету.
Дякуємо. А як сталося так, що потім в історії Крим став і в Російській імперії?
Так, ми маємо розуміти наступний хід, що в вісімнадцятому столітті Росія посилюється. Виникає, так, далі Російська імперія. Mm. І тут в рамках цього питання важливо говорити саме про російсько-турецьку війну тисяча шістсот вісімдесят шостого — тисяча семисотих років. Це війна, яка започаткувала підхід саме до Криму, так, до півострову. І, звісно, що ми маємо тут говорити про тих, хто організував цей підхід, так, Голіцин, Мазепа, Самойлович, от вони відкрили якраз підступ до Криму. Таким чином, надалі ще варто говорити, що Петро Перший, він в цей період абсолютно не виключає тих поглядів захоп-, захоплення Криму, захоплення України. І, звісно, що отакий був навіть термін «загнуздати козаків», тобто поставити під свій контроль Україну. І, відповідно, ці плани вдалися. Ми говоримо про фактичне приєднання, так, анексію Кримського ханства.
Так, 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 так.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік ми говоримо про те, що було ліквідовано військо Запорозь-, військо Запорозьке. Надалі ми говоримо про процеси перетворення українців на, на російські війська фактично. Так? Тобто фактично тисяча сімсот вісімдесят третій рік відбуваються ось такі процеси відцентрові, так? Які позначилися, тобто ми проводимо тут паралель, так? Крим, Кримське ханство, і одразу ж говоримо про ті процеси, які відбувалися саме на українських землях.
Дуже цікаво.
Дякуємо, дякуємо. Просто розумієш, наскільки цей маленький острів пережив, знаєте, от просто
Так, ми так, от на початку я наголошувала, що це та історія, яка є найскладнішою, так, найскладнішою, і, але ж і цікава історія. І це те, що відбиває от маленьке люстерко, яке відбиває нам історію всього людства, так? Тобто можемо заглянути туди. Ми вже так багато говорили про ті народності, так, які проживали на території півострову. І, звісно, що тому ми можемо констатувати факт про те, що був надзвичайно строкатий етнічний склад. Тобто тут саме от, так, різні...
різні народності, різні культури. Ну, і- ну дійсно такі, я би сказав, приваблива територія біля моря, прекрасні гори.
Абсолютно.
Так, м, морські шляхи всілякі торгові, це також дуже вигідно.
Це так, так, звичайно.
Е, Влада більшовиків в Криму, як е, це вплинуло на історію Криму?
Ми знаємо, що в Петрограді відбулася революція, так, по всій країні створюються ради депутатські, ради солдатських депутатів, робітничих і солдатських депутатів, перепрошую.
І, відповідно, встановлення більшовицької влади в Криму також мало місце. І цей період надзвичайно кривавий є в історії Криму. Надалі ми говоримо про громадянську війну, ми абсолютно говоримо про те, що ще раз підкреслюємо, що цей період є надзвичайно кривавим. Чому кривавим? Тому що навіть в історії є червоний терор один, червоний терор інший. І якщо сімнадцятий рік, перший червоний терор, і далі ми будемо говорити про тисяча дев'ятсот двадцяті роки.
Це які, власне, роки були приблизно? Угу.
Як, якщо говорити про червоний терор, то на борту в Євпаторії, на борту Трувор відбувалися страшні події. Тобто полоненим, тим, хто не приймали нову владу, да, встановлення більшовицької влади, абсолютно катували, розстрілювали, викидали в море. Якщо говорити про тих, хто був в опозиції, тобто розбирались не лише з тими, хто був в опозиції, але й з, з сім'ями. Але й з сім'ями. Якщо говорити про червоний терор другий, про який ми вже з вами зазначили, так, то він відбувався після того, як відбулася зачистка попередньої влади білогвардійців. Тобто ми говоримо про надзвичайно криваві події, розбиралися не лише, знову ж таки, з учасниками, але й з сім'ями, з родичами. Окрім того, навіть ті люди, які потрапляли на територію півострову в період влади білих, вони також зазнавали репресій, утисків і всього того, що ми можемо і знаємо з вами вже в сьогоденні. Так? Тобто це не з книжок, це те, що стосується саме е, на сьогодні, на жаль, ми вже знаємо ось ці реалії і те, як воює ворожий народ, і взагалі ось цю, цю агресію надзвичайно, так?
Угу.
Уже не з книжок, а, на жаль, ем, наяву.
Наяву.
Так.
А Крим за радянських часів і як він все-таки набув автономності, як це відбулося, якщо можна трішки ще сюди.
Так, якщо говорити про Крим радянських часів, то ми з вами можемо відмітити і маємо відмітити, по-перше, це голод тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять третього років. До речі, голод в Криму відбувався довше, величезні втрати.
Мгм.
До речі, якщо говоримо про голод тридцять другого — тридцять третього років, то в Криму його не знали. Тобто одночасно ми можемо констатувати той факт, що це був абсолютно точно геноцид українського народу. Якщо говорити про радянську владу, то був момент і коренізації, яка набула форму татаризації, тобто в один період все ж таки надано було е, певного статусу е, кримсько-татарській мові, так, порівняно з російською. Але ж все ж таки ми говоримо, що після Другої світової війни в Криму настають дуже складні часи.
Ми знаємо про депортацію в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, так, і це абсолютно ворожі, абсолютно злочинні дії влади. В травні, з вісімнадцятого по двадцяте травня відбувалися депортації до Узбекистану. Людям подекуди надавали до півгодини, максимум дві-три години.
Ого.
Звісно, що був встановлений і ще й той багаж, тобто кілограмів, скільки з собою могла винести кожна з людей, так, то двадцять три, тридцять кілограмів – це максимум.
Можна взяти.
Звісно, що ми, нас, е, наздоганяє та думка, що фактично своє господарство люди залишали е, в тому, так, вигляді, абсолютно беручи з собою лише мінімум речей.
На призволяще, так.
Звісно, що ця депортація е, навіть на виїзді так, мала, була в дуже складних умовах. Це і хвороби, так, це голод, помирали від спраги, тобто не доїжджали, так, до точки тієї, яка була намічена. Важливо підкреслити, знову ж таки, злочинність цих дій, тому що вже в липні на, на господарства, так, корінних жителів, корінного населення вже були переселені росіяни. Тобто фактично заходили в домівки і займали місця, абсолютно користуючись тими тими благами, які створювали люди для себе. Тому ми підкреслюємо, що така депортація – це злочинні дії, це абсолютний геноцид, так? Це абсолютний геноцид. Так? І ця дата визнана вісімнадцяте травня, це геноцид кримсько-татарського народу.
Угу. Як все ж таки Крим набув автономності?
Так, е, якщо говорити про автономність, то в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Крим стає автономною республікою в складі Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки.
Угу.
Тобто набуває автономності. Але в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році все ж таки Крим е, перестає от бути в такому стані, так, ми говоримо про автономність, і все ж таки Крим стає областю в складі Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. А надалі вже ми говоримо про те, що Крим був переданий Українській Радянській Соціалістичній Республіці, це відбулося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
Е,
От ми простежили трішки от, е, історію, чому е, тепер, власне, наша держава, сусід, агресор вважає, що має право на Крим? Чи можна вважати аргументи, наприклад, те, що Крим був в складі так, е, російської, вибачте, я не, не розкажу все, як ви розказували, Чи можна сьогодні твердо сказати, на якій основі, що Крим має належати Україні?
Угу. Так, е, ну от е, питання е, достатньо е, легке насправді.
Да? Я думав, ви скажете обширне, складне, а легке.
Так, ми обширні. І, е, повірте, зараз е, чимало є інформації, так, і багато статей, науковці пишуть, роздумують, але всі ми приходимо, українці, до єдиної точки зору.
Тепер складіть нам оцей пазл історичний, чому має тепер бути так.
Е,
<laughs>
Так, до єдиної точки зору. І ви знаєте, ось тут пригадались мені рядки Шевченка, вірш «Кацап», так? Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Але ж <laughs> від Курил і до Кремля він був і є скотина, так? Абсолютно. А надалі вже розкриваються ось ці е, моменти, пов'язані з точкою зору, з обґрунтуванням їхніх, їхньої, так, позиції щодо захоплених територій. Ми говоримо про те, що абсолютно чітко вони починають вищати, кричати, що ці території їхні, так, без будь-якого обґрунтування. Звісно, що зважаючи на е, ось ті злочинні дії, Крим абсолютно не може бути російським ні в якому разі. Під час, під час розпаду, після розпаду Радянського Союзу ні Росія, ні Україна не говорили про територіальні претензії. Тобто на сьогодні це анексія Криму в чотирнадцятому році, це фактично злочинні дії, це порушення Конституції України, ми знаємо стаття сто тридцять четверта, і надалі встановлюють, що Крим є складовою частиною України. Це порушення Конституції України, це порушення міжнародного права, це порушення всіх норм етики, моралі і всього, що завгодно надалі. Звісно, що Крим український – це складова частина України. Не можна просто зайти на територію і забрати ту частину, яка тобі подобається. Ем, ось таким чином.
Дякую. Дякуємо за історію. Ну і, в принципі, це, як то кажуть, всім світом так ця територія затверджена і
Абсолютно.
Визнана.
визнана так.
Більшістю держав абсолютно визнана, е, і європейських держав. Так, ми говоримо про європейські держави, до яких не належить країна-агресорка. І своїми діями кожного дня е, ми бачимо підтвердження цього.
Угу.
Крим є єдина точка зору, що Крим – це українська територія, і так буде завжди. І сьогодні е, ми маємо чітко усвідомлювати саме цю позицію. Іншої позиції бути не може.
Дуже дякуємо вам, що ви нам розказали в контексті, як це все відбувалось, тому що без підґрунтя інколи можна ввестися в оману через безліч інформації, але тепер ми розуміємо, що справді неодноразово так Держава-агресор провокувала дуже багато зла на цій території, намагаючись захопити, викоренити звідти взагалі місцевих жителів.
Дякуємо. Дякуємо, пані Олено.
І зараз, звичайно, що на основі цього навіть і е, жодного слова не може звучати, що е, Крим російський. Дякуємо вам.
Абсолютно.
Друзі, з нами в студії Олена Романова, кандидатка історичних наук. Попереду ми будемо мати ще одну розмову, тож дочекайтеся, а наразі невеличка пауза.